Друзі, привіт! Це вже у мене буде третє відео про дровокол реєчний. Але люди задають дуже багато питань. І це відео постараюся зробити, щоб більш детально. Розміри, довжина, діаметр. Ну і як він працює, теж, звісно, покажу. Так що, кому цікаво, друзі, дивіться усе. Постараюся все, всі розміри, всі нюанси вам розказати, показати. Ну, ось він, друзі, такий сам із себе. Ось ми зробили на таких колесах москвичовські диски, ступиці, для того, щоб його можна транспортувати. Ось. Тут ось причіпне у нас. Ця ось ножка ось виймається притика, ножка піднімається сюди і фіксується. Ось такий він. Ніж виймається. Зараз я вийму його. Ось. Ось такий ніж. Зараз я вам скажу його розміри. Вся висота ножа 22 см, робочої частини 15 см. Товщина ножа 30 мм. Тут ось 30 мм. І оця ось. Так. І отут у нас виходить 12,5. Ну, ось так він, як ви бачите, загострений. Це нам вифрезерували на заводі під заказ цей ніж. Ось так. Тут у ньому ось виварена ось така шахта. Це упор ще приварений з такого матеріалу. Зараз ось тут покажу. Ой, ось бачите.
Видно хорошо. Я думаю, що видно. Ось. Ось так. Ставимо це на місто. Плотненько, аж воздух видавлює. Ну, ось такий стіл. Бачите, це для того, щоб коли ви колете, то щоб не падало на землю, а можна відложити. Так, ну що ж, перейдемо далі. Рейка, основна робоча частина. Ось вона починається, рейка, і аж ось закінчується. Довжина цієї рейки 75, якщо не зраджує мені пам'ять. Так, 75 сантиметрів. Оцей ми язичок. Ось бачите, ой. Оцей ось язичок ми приварили самі. Воно так ми вважаємо краще. Включається механізм включення. Так, рейка в нас 75 сантиметрів. 40 на 40. Довжина 70, 40 на 40. Є менші рейки в продажі. Ну, це не в нас, в інтернеті ми купляли. Рейки є на 35 на 35, довжину точно не пам'ятаю. І є ще більша, на 45. 45 на 45. І там довжина, мабуть, не 75, а 85 сантиметрів. Так, що у нас далі? Тут ось у нас, ось, бачите, вал шестерня. Оце ось така. Це ми купляли в комплекті. Вал шестерня і рейка. Це воно продається в комплекті. Далі ось такі самоцентруючі підшипники. Ой, не пам'ятаю які. Ну, зараз ми поміряємо товщину вала. Яка товщина вала, і тоді треба підбирати під товщину. Товщина вала, ну, тобто внутрішній діаметр подшипників 35 мм. Ось так. Це тоді виточені флянці під заказ. Ми точили флянці під зіловські маховики. Це ось бачите, зіловські два маховики зроблені. Вони 24 кг один, плюс ще ступиці, там 2 чи 3 кг. В общем, десь 50 кг обсяг. У цьому ось очки на токарному станку ось нарізали під профіль А паз. Це в нас маховик як і шків.
І все. Так, далі. Двигун. Двигун 2,2 кВт на 380 вольт. Ну, тут якби можна маховики важчі прицепити ще, буде сила удара більша. Чим буде більша вага маховиків, тим буде більша сила удару. Буде швидше розколювати. Ну, треба розчитувати так, щоб ці маховики вагу розкручував двигун. Тобто тут двигун не коле. Колять маховики, інерція, сила. Тобто потрібен двигун тільки для того, щоб розкручував маховики. Тобто під вагу маховиків треба підбирати такий двигун, щоб він легко міг розкручувати маховики. Тобто, ось як ви включили, ось дивіться, і зразу воно крутиться без ніяких зупинок. Ось. І все. І пішло. І все. Ось так. Що далі? Ну, далі у нас все, в принципі, саморобне. Ну, ось діаметр маховика, зараз вам скажу. О, 40 діаметр маховика сантиметрів. І діаметр шківа на двигуну по наружі 7 сантиметрів. Ось то. Тобто 40 діаметр маховика 40 по наружі, діаметр оцього шківа 7 сантиметрів. Так, поїхали далі. Основа. Двутавр. Ось, бачите, рамина вся. Основа двутавр. У нас розміри його 16 сантиметрів. 160 на 80 міліметрів. Або 16 на 8 сантиметрів. Обща його довжина у нас, зараз поміряємо. Так, метр 25. Тобто це ось звідси, ось так, і аж сюди. Тут були ось приварені ось ізнутрі пластини.
У них нарізана різьба. З одної сторони і з другої так само. Потім вирізані ось другі пластини. Ось оці вже, ось, що йдуть аж донизу. Вони прикручені сюди до цієї пластини з обох сторін. І вже до цієї пластини кріпляться ось підшипники в корпусах самоцентруючі. Ну і далі тут остальний весь механізм. Так, далі про механізм тепер. Механізм включення. Ось такий він тут простенький, ну, дієвий, все саморобне. Принцип дії який його? <coughs> Вал крутиться, ось очки. І ви ось оцей рычаг, він як перевалка працює, бачите? Ось крутиться. Раз і все. І зафіксувалось. Оце воно отак рівно вертається. А тут треба, щоб чуть-чуть отак коротесенько перевалилось воно туди. І потім воно держить його. Ну, під дією двигуна і інерції. Ось бачите, отак круте, я медленно круте, рейка йде туди. Іде вона, йде. А тут ось, бачите, скос. Щас тільки попаде на скос. Ось, дивіться, щас. Щас. Підходить, підходить. І оп, і все. Раз, і рейка отскочила назад. І потім вільно крутиться. А коли раз, бачите, і включили. Хлоп. Ось. Ну, ось такий механізм. Тут все треба регулювати. Регулюється ось тут можна більший, менший прижим. Тобто, коли механізм включений, треба, щоб був невеличкий люфток. Ну і щоб дуже високо не піднімалась вона. Це ось з оцієї сторони ось регулюється. Бачите, і тут стоїть як амортизатор. Ну, тут ось виварено. Ось, друзі, отут як рейка піднімається. Тут не буде видно. Ну, коротше, отуто під самому оцьому толкаючій оця каретка, під нею стоїть пружина з клапана. І там палець надівається, що вона плотно, і вона піднімає рейку вгору. Тобто, виходить, ось що. Ось так, бачите, я її нажимаю, а вона назад откида. Це під дією отут з-під клапанна пружина. Треба з-під клапанів підбирати. Із чого я вже не пам'ятаю, що підібрано. Ось так. Каретка ця їздить ось на таких роликах. Ось, бачите, ролики.
І воно ззаді. Там у буксі, у металевій, два підшипника стоїть. А тут теж в металевих буксах по одному подшипнику. Не помню, 202, по-моєму, чи який. Ну, в общем, діаметр букси, зараз я вам скажу. Я вже не пам'ятаю, чесно, які подшипники. Ну тут, якби можна, ну, діаметр самої букси 50 мм. Ось воно тут ось так прикручується трьома болтами. Тут в оцій пластині просвердлені дирки, нарізана різьба на 8 різьба. І ось такий механізм. Так, далі. Ось стоять отбойники. Бачите? Отбойники не знаю з чого. Дома знайшов, такі поставили. Можна любі поставити, щоб воно не клацало желізне. А треба отбойники. Так, тепер як воно сама оця ось рейка вертається назад. Механізм. Є, роблять, просто чіпляють дверну пружину ось сюди і далі. У нас трошки зроблено не так. Зроблено ось, о, бачите, пружина чіпляється. Ось її є оночки хомут, можливість підтягнути. Далі йде тросик, тросик, тросик. І тут ось очки виточений ролик під тросик. Потім і тут ось, зараз. І воно отут зачіпляється. Ось, бачите, як пружина ходить. Ось так воно вертається. Ну, тут я вже говорив. Колеса в нас диски москвичовські на 13 старі знайшли ступи, бо були москвичовські ступиці у нас. Амортизації нема ніякої. Ось так зроблено воно. Просто до труби приварили ступиці і все. Ну і тут дишло. Легко це все розбирається, знімається стіл. Тут можна зняти усе, якщо треба в машину погрузити чи куди. Ось колеса відсоєдиняються, можна легко зняти. Двигун, ось кріпиться пластина і одного болт десь дівся, треба прицепити. І натягується сам ремень. Ремень дуже перетягувати не треба, щоб коли буває, якщо не розколює сучок чи що деревину, щоб він трошечки буксував. Типа таке була муфта.
Ну ось, друзі, і все. Зараз розміри ще стола скажу вам. Розмір стола ось тут у нас виходить на передку, де саме ширше, 80 і довжина майже 90. Тут ширина ось на самому ущому місці, получається у нас 33. Ось тут так вирізано все для того, щоб каретка вільно проходила. І все. Які нюанси? Помазали ось, мажем нігролом. Уже ось два сезони практично ми робимо, то, ну, не знаю, вироботка є, ну, майже нема. Конечно, вироботка буде, ну не дуже, ніяк не покрасимо. Тут електрика ось, включається, і якраз тут удобно стоїш, якщо що, ось клац. Бачите, якраз тут як стоїш правою рукою, якщо якісь нюанси, швидко ударив по кнопці, і воно виключилось. Ну, так що, друзі, ось таке. Там по старих відео мене запитують, яка ціна. Ну, зараз нема часу. У нас було таке, це в нас, скажу, що у нас на двох із товаришем цей дровокол. Ми робили його вдвох, ну якби більше він. Я був як наглядова рада, щоб усе правильно робилося, а він робив. <laughs> Ну, якби вдвох ми його собирали, то на довоєнне время його ціна була приблизно 30 тисяч. Зараз, не знаю, тисяч 50 точно. Воно вроді кажеться так, що тут чепуха. Ну, я вам скажу, роботи дуже багато. Тут багато що ви токарних робот, багато сварних, товстий метал, вирізати треба, свердліть, точить, різати різьби, підгонить усе. Тобто це все куплять, рейка зараз не дешева, двигун, самі виточить. Ось флянці оці стоять дуже дорого. Маховики, тож та все, двутавер, зараз ціни бешені. Так що я не знаю, поки ми не робимо, бо нема часу, ну я гадаю, приблизно десь тисяч 50 гривень на сьогоднішній день такий дровокол буде коштувати.
Не дешевше. Я дивився на заводські, так би сказати. Ну, що я вам скажу про заводські? Непогано, ну там у нас якби зроблено надійніше, товще метал, усе товще на колесах, можливість прицепити до автомобіля і перемістити з міста на місто. Ще питання задавали вольт 280 там, чи 220 вольт. Можна і 220 двигун, можна поставити 3 кВт і буде він крутити капітально. Даже можна ще один маховик прицепити і буде набагато він потужніший. Ну, знову ж треба, щоб було тут усе кріпке, щоб не порвало, тому що сила удара дуже велика. Можна ставити бензиновий двигун. Тут ось, будь ласка, 6,5 лошадиних сил. Ось в цьому ось місці зробити площадку, кріплення і поставити бензиновий двигун, і хай і електродвигун буде у вас. Неважливо, 220, 380 або якийсь інший двигун. Ну, ось така хороша штука. Чим питали ще мене зрівняти із гідравлічним дровоколом. Я ось недавно у мене товариш придбав, вірніше йому подарили гідравлічний дровокол. Там пише 6,5 тонн даве. Коле він непогано, хорошо. Ну, деякі нюанси є. По-перше, цей реєчний, саме оцей дровокол, він бистріший. Він бистріше коле. Це одне. Потім друге, що він практично може розколоть, зараз я вам покажу цю роботу, його розколоть любу деревину. Тобто, якщо за перший удар не розбило, за другий, за третій, за четвертий, за п'ятий обов'язково розіб'є. А гідравлічний він придавив, далі сили нема, уже все, далі він не придаве. А це принцип так само, як ви б'єте топором, ну не топором, а колуном. Бах, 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 третій, п'ятий, сьомий, десятий раз. Бук все одно розірвали. Тут так само. Ну ось і вся, можна сказати, різниця. Ну, набагато, звісно, гідравлічний набагато дешевший. У 3 рази дешевший. Ну, там таке все хлипеньке зроблено. Ну, він робить свою роботу, непоганий. Дровокол. Це якби так, порівняння, різниця. Так що ось така різниця між рейковим дровоколом і гідравлічним. Так, ну а зараз переглянемо його роботу.
І на цьому будемо закінчувати. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал "Сам собі пан". Там в мене в основному канал про мою міні-ферму, свині, угорська мангалиця. Я трошки займаюся. Ну, а це так відео теж якби людям цікаво декому подивитися. Так що, друзі, дивимося роботу цього дровокола. І на цьому все. Пока. Слава Україні!